Сумна звістка сколихнула і Люблинецьку громаду. За результатами Д Н К-експертизи підтвердили загибель жителя селища Люблинець Володимира Мазурка. Солдат займав посаду стрільця-помічника гранатометника. Та на п'ятдесятому році воїн загинув внаслідок удару КАБ поблизу Залізного Бахмутського району Донецької області четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Більше десяти довгих місяців старенька мама і всі рідні жили надією, що Володимир знайдеться живим. Та ця надія померла. Про деталі щодо скорботної зустрічі та поховання героя повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Честь та шана герою. У Ківерцівську громаду надійшла сумна звістка з фронту. Захищаючи Україну, загинув ківерчанин Віктор Галабурда. Чоловік народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Навчався у другій міській школі, фахову освіту здобув у Львівському державному університеті. Жив та працював у місті Ківерці. Був одружений, згодом у шлюбі народилося дві донечки. До лав Зе Се У солдата мобілізували восьмого червня минулого року. Та, на жаль, третього листопада того ж року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Максимівка Донецької області він загинув. Про чин поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Честь та шана герою.